А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.
Це 12-річна Анастасія Іщенко з Миколаєва. У 2,5 роки дівчинка втратила маму, тож опікується Настею її бабуся Валентина Іванівна. Минулоріч, тікаючи від російських ракет, вони обидві переїхали у Ковель, де живе й працює тітка Насті. Дівчинка захоплюється рукоділлям.
У мене є бандочка, зайчик зробила.
А це 14-річна Анна Парвасюк. Дівчина із Ковеля, вона донька атовця Сергія Парвасюка. Цього янгола-охоронця школярка вишила своїми руками. Власні вироби дівчата принесли на знайомство з людиною, яка подбала про їхнє здоров'я.
А це для вас подарунки, це я зробила своїми руками такого котика.
Угу.
Я не знаю, як вона називається у мене.
Ой, молодець.
Ось таку яблучку.
З дроту робила.
Ой, молодець.
Ось таку яблучку.
Ага.
Таку птичку, ну вона тут усміхається.
Клади на картинку.
Ой-ой-ой, то ти час багато згаяла.
Ага.
Нічого.
Сестрі ночки.
Могли прийти і так до мене в гості, я радий вам буду.
Ще нещодавно Настя з Анною потребували складних операцій. Нині вони добре себе почувають і вже готуються до нового навчального року. Про свою благодійність Володимир Бойко не афішував ніколи. Він директор підприємства теплових мереж «Ковель Тепло» і почесний громадянин міста. Згідно положення про відзнаку, має щорічну грошову виплату, а це дві мінімальні зарплати. 3 роки поспіль Володимир Бойко віддає ці гроші на благодійність. Допомогу вже отримали четверо неповнолітніх ковельчан.
Дякую вам за увагу. Здоров'я вам міцного, волі і свободи, перемоги. Всього самого найкращого.
Дякую, мої дорогенькі.
Вам теж дуже-дуже дякую.
Дякую, дякую.
Зустріч із Володимиром Бойком була теплою і гостинною. Дівчата отримали від благодійника чергові подарунки – іграшки і ранці зі шкільним начинням.
Все однаково там лежить, що там, що там.
Після обміну подарунками і чаювання Настя запропонувала усім виконати гімн України.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці.
Анастасія Качина, 12 канал.
Дякую.